Слава Богу. А я, було, зневірилась. Тихо й просто я раптом перестала Богу довірять. В моїй душі ставало темно й пусто. І я відчула, що втрачаю благодать. Ні, я не впала, навіть не спіткнулась. Я несла хрест до вічної мети. Але дитяча віра в серці похитнулась. Чим далі йшла, тим важче було йти. Гірка зневіра так прокралася нежданно і в серці своє місце зайняла. Я вірила у хрест, спасіння мені дане. Я вірила.